Вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про падіння довіри до президента. Також п'ятдесят п'ять відсотків українців негативно оцінюють діяльність партії «Слуга народу». Ну а президент Володимир Зеленський тим часом зустрівся з президентом Джо Байденом у Нормандії. Про все це обов'язково поговоримо далі, але перед тим закликаю вас підписатися на YouTube канал Української правди, якщо ви ще цього не зробили. Також реагувати на нашу подальшу розмову вподобайкою або коментарем. Долучаю до нашої розмови Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, мої вам вітання.
Вітаю вас.
Пане Володимире, я думаю, ви також це бачите, що Київський міжнародний інститут соціології останніми днями один за одним випускає дослідження, які так чи інакше стосуються або президента.
Ні, можна уточнення. Уточнення. Вони випускають прес-релізи. А от щодо дослідження, тут є нюанси, о, дуже важливі нюанси.
Давайте, давайте назвемо це прес-релізом. Я не проти, пане, пане Володимире. Давайте почнемо щодо партії «Слуга народу». Згідно з опитуванням, як каже Київський міжнародний інститут соціології, п'ятдесят п'ять відсотків українців негативно оцінюють діяльність президентської партії «Слуга народу», сім відсотків кажуть дуже добре або скоріше добре. А ще там є така цікава цифра, тридцять один відсоток оцінюють діяльність «Слуги народу» ні добре, ні погано. Це, як ви, ви це пояснили, пане Володимире, це байдуже чи може шальки терезів кудись схилитись все ж таки?
І дивіться, що стосується от цієї оцінки, то тут можна дати відповідь тільки в процесі фокус-групових інтерв'ю. Тобто, коли не просто дають людям готові відповіді, а вони вибирають одну з відповідей. А можна вже більш глибинно дослідити, запитати напряму. А от що саме у вас вставлені до цієї партії? Це байдужість, да. Або ви, так скажемо так, нейтрально оцінюєте, бачите певний баланс і позитиву, і негативу. То тільки так можна, скажімо так, оцінити. Потім треба, от якщо б це було справжнє, підкреслюю, справжнє, глибоке. Я зараз скажу, в чому нюанс того, що зараз повідомляється як дослідження КМІС. Тому що там є, є власне дослідження КМІС, а є дослідження, не дослідження, а анкета іншої організації, а опитування, на замовлення якої проводив КМІС. Оце важливий нюанс. Так от, якщо б це було саме дослідження, а не збір інформації для того, щоб підкреслити конкретні, скажімо так, політичні факти чи політичні, полі, ну, скажімо так, політичні дані, то треба, наприклад, було порівняти. От за кого ви голосували? От треба було обов'язково задати запитання, за кого ви голосували в дев'ятнадцятому році? Тобто виділити сегмент прихильників «Слуг народу», тих, хто голосував за інші політичні сили, а далі порівнювати. І от це нам дало, дало б інформацію про те, як змінилося ставлення прихильників «Слуг народу». І от ця група, яка, скажімо так, займає, от найбільша група, я так розумію, займає, чи одна з найбільших, займає таку посередню позицію. Хто ці люди? Да, і, да, і, наприклад, можна було б задати запитання, чи збираються вони голосувати на е, наступних виборах, відповідно. Це е, вже така, я б сказав, абсентеїстська позиція, коли вони нікому не довіряють і не збираються ні за кого голосувати. Да, або е, це, ну, скажімо так, поки що нейтральна позиція. Е, ще один важливий момент. Е, оце, до речі, можна було б зробити е, шляхом порівняння е, даних відповіді на різні запитання. Можна було б порівняти е, дані довіри і недовіри до Зеленського. Хто ці тридцять відсотків? Вони довіряють Зеленському чи ні? Чому це важливо? Тому що е, і раніше це було, навіть в дев'ятнадцятому році, і зараз це зараз навіть ще сильніше проявляється. Довіра до Зеленського значно більше, ніж довіра до його партії. І от розрізнення ставлення прихильників Зеленського до нього особисто і до його партії, це почало проявлятися ще, ну, вже в двадцятому році, а частково навіть проявилося і під час парламентських виборів, тому що за партію Зеленського проголосувало менше людей, ніж за нього на президентських виборах. Ну і важливий момент, я просто для тих, хто не знає, чому я так от кажу, що є нюанси в цих опитуваннях, тому що в травні КМІС проводив власний, власне дослідження, так званий омнібус. Що таке омнібус? Збирають запитання. Частину запитань ставить сам КМІС, а частину запитань вони збирають на замовлення. Тобто людина або організація, частіше організація, може за гроші замовити частину запитань. І КМІС спеціально в своїх прес-релізах підкреслив, і навіть коментарі Антона Грушевського, який представляє КМІС, спеціально було це зазначено, що питання про п'ятиріччя президента Зеленського були е, сформульовані і додані до цього дослідження е, певною громадською організацією. Дається її назва, там щось таке, центр чогось, форум.
Достатньо швидко з'ясувалося, що ця організація очолюється людиною, колегою, який працює на команду Петра Порошенка. І е, в політології, точніше в політтехнологіях, це відомо, це так зване формуюче опитування, коли е, ставляться запитання, які мають дати, ну скажімо так, запро- запрограмовану відповідь. Сама, саме формулювання запитань, їх порядок впливає на те, яку відповідь можуть отримати. Не, це не абсолютно працює, але все ж таки на частину людей це впливає. І тому такі дані, як правило, використовуються, і такі от псевдодослідження використовуються під час виборчих кампаній на користь конкретного кандидата або політичної сили. Ну і зараз, оскільки це від команди Порошенка, спеціально, безумовно, це зроблено для того, щоб посилити критичне ставлення, ну і, скажімо так, показати, продемонструвати критичне ставлення до Зеленського. І не випадково Антон Грушевський, представник КМІСу, він е, дав окремий коментар, що да, є посилення критичних оцінок, це фіксується іншими даними, іншими дослідженнями, було б дивно, якщо б було інакше в нинішніх умовах, але в той же час рівень довіри до Зеленського залишається достатньо високим. п'ятдесят дев'ять відсотків довіряють Зеленському. Це, до речі, підтверджується і даними деяких інших опитувань, які були приблизно в той час. Зокрема, якщо не помиляюсь, Фонд демократичної ініціативи разом з Центром Разумкова теж е, заміряли рівень довіри до президента Зеленського, і були такі ж приблизно цифри. Якщо не помиляюсь, саме п'ятдесят дев'ять відсотків теж було.
А, пане Володимире, якщо вже дивитися не на ці цифри, да, а загалом все ж таки на ті тенденції, ну, певно, що коли будуть виходити, як ви правильно зауважуєте, конкретні соціологічні дослідження, будемо їх вже обговорювати як конкретні цифри, але все ж таки я бачу для себе е, таку історію, що все ж таки бренд Зеленського, він працює і живе окремо від бренду партії «Слуга народу».
Саме так, да.
І да, е, я хотів би вас тоді спитати, ну, якщо вже в нас запускаються певні там політичні процеси, е, все ж таки, так чи інакше, хоча б віддалено пов'язані з виборами, якщо ми, е, я тут на вашу тезу спираюся про те, що хтось там додає питання, і комусь же вигідно подивитися на те, якими будуть відповіді, як від, від, відреагують ЗМІ, ну це вже віддалено якісь все ж таки передвиборчі процеси. Це моя особиста думка. Е, то якщо, виходить, президент почне свою кампанію щодо другого терміну перебування, якщо почне, то йому б ви б, як політолог, радили б відмежуватися від бренду партії «Слуга народу» сьогодні?
Ну, спочатку коротка ремарка щодо виборів. Сьогодні бачив одного колегу, який працює на одну парламентську політичну силу, опозиційну. Він мені каже, що в його політичній силі переконані майже, що вибори будуть восени.
Ну, йдеться і про президентські, і про парламентські вибори. Я скептично ставлюся. Ну, от в умовах такої війни, як зараз, на мій погляд, вибори, навіть якщо було бажання, вибори, нормальні вибори провести неможливо. Тому, чому я про це згадую? Тому що тема виборів в політичному середовищі обговорюється. Як вона, до речі, обговорювалася минулого року, були такі відчуття. Все ж таки Зеленський так таємно готується до виборів і проведе вибори. Ну, не провели. Да, але, тим не менш, політики живуть в очікуванні виборів. І тому я думаю, що от це е, е, опитування, яке було замовлено е, е, і оприлюднено, воно було, з одного боку, підв'язано до е, інформаційного приводу п'ять років президентства Зеленського, а з іншого боку, от, ну, хто знає, можливо, теж таким чином іде підготовка до виборів. Щодо е, того, от, що б я порадив Зеленському. Я ще минулого року казав про це, до речі. Е, коли оцю тему обговорювали, я казав, що неминуче е, буде ребрендинг. Е, можливо, знаєте, буває таке, можливо, хтось збереже бренд «Слуга народу». Я, між іншим, не знаю, кому він належить. Ну, свого часу навіть бренд Віктор Ющенка, його спеціально реєстрували, щоб не могли скористатися інші нехороші люди. І так було з деякими іншими політиками. В даному випадку, ну, відомий бренд, ну, є і, і серіал відомий. Так що, ну, можливо, хтось в команді Зеленського свого часу його реєстрував. Питання хто? Хто з юристів? Баканов чи хтось інший? Я чого про це кажу? Тому що відомі факти, коли там відомий політик відходив від політичних справ, а от його ім'я або бренд з ним пов'язаний, ну, намагалися використати ще певний час. Але з точки зору саме реальної політичної ситуації, зокрема, достатньо високого рівня довіри до Зеленського, хоча теж от зверну увагу на цифри, які підтверджуються іншими даними. От що цікаво, от я б на це радив звернути увагу. двадцять відсотків довіряє Зеленському повністю, оце його віддані прихильники, а е, тридцять дев'ять відсотків частково. Раніше було навпаки. Раніше абсолютна більшість тих, хто довіряв Зеленському, довіряли повністю. І лише меншість довіряли частково. Помінялася пропорція. Але це свідчить про те, що ставлення до Зеленського стало більш раціональним. Люди бачать, я думаю, що він активно занурений в справу оборони країни, він щиро бореться за те, щоб країна виграла цю війну, ну, як мінімум не програла. Люди це бачать і, думаю, позитивно оцінюють, але одночасно є купа претензій до команди Зеленського, до роботи влади, від проблем з корупцією і закінчуючи купою інших проблем. Зараз нові е, Приводи для претензій, для критики, зокрема, це і проблеми з мобілізацією, проблеми зараз з енергетикою і так далі, соціально-економічні проблеми певні. В політизованій от та частина суспільства, яка критично відноситься до Зеленського, теж, до речі, повністю не довіряють Зеленському, двадцять відсотків. Ті, ті самі там двадцять-двадцять п'ять відсотків, які голосували проти нього в дев'ятнадцятому році. Оцей прошарок він залишився. Це такі шалені критики Зеленського. Деякі з них зараз схильні більше, більше воювати з Зеленським, ніж з Путіним. А от ще приблизно стільки ж людей, вони частково критично ставляться до Зеленського, але переважно негативно. У них критика переважає. Тому от є все ж таки така суттєва диференціація. Але в цілому, враховуючи негативне, критичне ставлення більшості українців взагалі до парламентських сил, до е, фракції «Слуга народу», тому що скандалів було багато, і е, зараз є незадоволення. Тому е, було б доцільно провести ребрендинг. І е, ця тема обговорювалася ще минулого року. Я чув таку інформацію, що нібито, я не знаю навіть хто саме, але нібито, ну, деякі люди, наближені до команди Зеленського, вони йому радять сформувати е, окрему політичну силу. Це може бути, ну так умовно, блок е, Зеленського. І навіть були такі екзотичні варіанти, що е, цей блок мала очолити дружина Володимира Олександровича, пані Олена. Е, ну і там мали бути деякі, е, ну скажімо так, представники уряду, влади, які мають позитивну репутацію. Хоча все міняється. От минулого року називали серед тих, хто може очолювати таку політичну силу, називали Кубракова, а зараз його вже нема в президентській команді. Людина, яка, на, на мій погляд, поки що зберігає статус одного з тих, хто може війти в першу п'ятірку цього блоку, ну от крім Олени Зеленської, хоча я не знаю, вона сама хоче цього чи ні, от я не знаю. Але я такий хід, в принципі, припускаю, це теж традиційно в нашій політиці. Але крім того, можуть, наприклад, залучити популярних достатньо людей навіть в уряді. Це Михайло Федоров, віце-прем'єр, який відповідає за цифровізацію. Наскільки я знаю, по різних опитуваннях серед урядовців він має найвищі рейтинги. До Кулеби переважно позитивно ставляться, я маю на увазі Дмитра Кулебу, міністра закордонних справ України. Ну і можна знайти інших позитивних людей. Безумовно, в усіх політичних силах, зокрема і в президентській команді, будуть герої війни. От моє припущення, якщо там щось не поміняється в майбутньому, от як з Кубраковим сталося, то з високою вірогідністю в складі оновленої президентської команди, яка не буде називатися «Слуги народу», буде, наприклад, пан Буданов. І, можливо, деякі інші відомі люди, які героїчно і дуже позитивно проявили себе, себе під час нинішньої війни. Так що я переконаний, ребрендинг буде неминучий. А от ключове питання, на яке ми не знаємо відповіді, чи піде Зеленський на другий термін, чи ні. В одному інтерв'ю минулого року, якщо не помиляюсь, португальському виданню, він е, чесно сказав, мені здається, що ну, якщо вибори будуть під час війни, я піду на вибори, ну, тому що відчуваю обов'язок, відповідальність за країну і за стан справ. Якщо вибори будуть після війни, то, можливо, і не піду на вибори. Так що оце питання відкрите, і воно буде впливати на подальший хід політичного процесу дуже сильно. Також, як і те, хто піде на президентські вибори. Ну, в першу чергу це стосується Залужного, тому що це теж буде вагомий чинник, який буде ну, дуже сильно впливати на, і на виборчий процес, і на політичний процес в цілому.
Пане Володимире, давайте тоді з вами відійдемо від питань соціологічних, поговоримо про те, що відбувається сьогодні в світі, зокрема у Франції, бо якраз перед розмовою з вами дивився виступ президента Джо Джо Байдена в Нормандії, а ще перед тим президент Джо Байден зустрічався з президентом Зеленським, і це перша з двох точно анонсованих зустрічей. Я хотів у вас спитати, а чому зустрічі дві і ще на такому достатньо короткому проміжку часу? Бо зручно виходить і до Франції прилетіти, і потім на саміті джі сім, і просто використовують цей момент як, ну, логістично так простіше.
Ну, я думаю, що про це варто запитувати представників і команди Байдена, і команди Зеленського. Тому що тут треба враховувати інтереси обох президентів, їх команд, їх політичну логістику, не тільки суто організаційну, а саме політичну логістику. Мені здається, що от зараз участь в заходах в Нормандії, урочистих заходах, мені здається, що це більше в рамках програми Байдена. Тому що Байден виступав з такою промовою політичною, де одним з ключових пунктів була підтримка України і навіть асоціація, порівняння, от як тоді Сполучені Штати в сорок четвертому році, ну раніше вони почали допомагати антигітлерівській коаліції, але саме їх втручання допомогло перемогти ворога, ну і він певні аналогії проводив з Україною.
А, і, і його про це запитували в інтерв'ю, яке він давав якраз от в Нормандії. І я думаю, що, ну, моя версія, що тут більше інтерес Байдена. Якраз участь Зеленського, зустріч з ним, це мало під, ну, підкреслити ці тези, з якими він виступав на урочистих заходах в Нормандії. Підкри... Це мало підкреслити і допомогу США Україні, позицію Байдена на підтримку Україні, України. І крім того, був анонсований пакет, про нього вже було відомо раніше, але от він якраз був анонсований з конкретними цифрами, змістом, саме якраз от під час зустрічі Байдена з Зеленським. Тому, мені здається, нинішня зустріч скоріше під інтереси Байдена. А от для самого Зеленського більш важлива, звичайно, ситуація на саміті Великої Сімки. І не тільки зустріч з Байденом, тому що там буде зустріч з лідерами всіх країн Великої Сімки, і там буде вирішуватися дуже важливі питання для України. З точки зору наших інтересів на найближчий період, зокрема, це питання про фінансову підтримку України, не тільки про воєнну. Про воєнну, от і зараз з Байденом йшла мова, я думаю, буде і на саміті Великої Сімки теж мова йти, але ключове питання буде розглядатися, от питання про те, як використати замороження, заарештовання російських активів на користь Україні. Розглядається проєкт, це, до речі, ініціатива США, про те, щоб випустити цінні папери, облігації на, на суму п'ятдесят мільярдів доларів, які б можна було використати на фінансову підтримку України, зокрема на наступний рік. Тому що на, у нас в наступному році може бути збільшення бюджетного дефіциту. Лише частково він буде покриватися західною, ну, міжнародною підтримкою. І тому от це дуже буде важливе питання на саміті Великої Сімки. Ну і крім того, безумовно, я думаю, на нинішній зустрічі про це йшла мова, і, і буде вона йти на саміті Великої Сімки, буде обговорюватись питання не тільки про саміт миру в Швейцарії, а про те, що далі робити. От якою має бути стратегія Заходу? Тому що тут зустрічаються сім найбільших, найбільш впливових країн Заходу. От якою має бути їх подальша стратегія по відношенню до України і до війни між Росією і Україною? Це стратегія військової підтримки, так, щоб ми е, відкинули ворога, зупинили, потім відкинули і примусили його до миру, який би базувався переважно на наших умовах. Це один варіант стратегії. Інший варіант – поступово починати перемовини, коли ситуація буде стабілізована, не буде переваги, як зараз у російських військ, і тоді можна буде домовлятися про завершення війни на збалансованих паритетних умовах. Це не буде про те, що там ми погодимось там віддати якісь території і так далі. Ні, скоріше тоді може йти мова про просто про припинення бойових дій, плюс там обмін полоненими, ну і деякі інші питання, по яких можуть обидві сторони домовитись. От два, два варіанти стратегії. І я думаю, що от про це мова може йти. Можливо, і зараз з Байденом обговорювали, не знаю, да. Але от на саміті Великої Сімки такі питання можуть підніматися. Безумовно, Зеленський буде вимагати від лідерів Великої Сімки посилення підтримки України, зокрема і активної участі в саміті миру в Швейцарії. Так що тут є певні розбіжності функціональні в завданнях, в цілях цих зустрічей. На саміті Великої Сімки буде зустріч Зеленського не тільки з Байденом.
Пане Володимире, а ось якраз перед тим спілкувався з дипломатом Романом Безсмертним. Він сказав, що, можливо, Зеленському вдасться особисто вмовити Байдена все ж таки приїхати до Швейцарії. Попрошу вас коротко, чи погоджуєтесь ви чи ні з такою тезою?
Е, ні, скоріше за все, ні, ну вже офіційно визначено. Буде Каміла Харріс, буде е, Салліван. От, до речі, я б більше уваги звертав на участь Саллівана. Салліван, е, оце важливо. Харріс, Камала Харріс, вона буде, ну, скоріше статусно представляти США. Я не виключаю компромісний варіант. Може бути, наприклад, відеозвернення президента Байдена. От такий варіант я не виключаю. А особисто, ну, логістично ми ж бачимо, от зараз тиждень, тиждень буде, близько тижня, Байден буде в Європі. Затримка ще на декілька днів в Швейцарії, ну, це вже виходить за класичні е, рамки закордонних подорожей президента США. І там ще правила, не можуть одночасно за межами США знаходитись перші керівники. Так що, скоріше за все, питання вже вирішено. Буде Камала Харріс в Швейцарії, але от Байден, можливо, виступить в відеорежимі.
Пане Володимире, я вам вдячний за цю розмову, вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Володимир Фесенко, політолог, був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову, на ту соціологію, яка була оприлюднена, і, власне, на зустріч президента Володимира Зеленського та президента Джо Байдена в коментарях. Якщо вперше на «Українській правді», не забувайте підписуватись на нас.